У повітряних силах Збройних сил України сумніваються у можливості відновлення польотів цивільної авіації в нашій країні під час дії воєнного стану, сказав речник повітряних сил З С У полковник Юрій Ігнат. Тут важко зрозуміти, як можна в стані війни взагалі проводити польоти. У нас був зерновий коридор, з якого Росія вийшла. Вони що, з Р Ф будуть домовлятися, щоб та не обстрілювала гуманітарні авіаційні коридори? У нас війна, у нас воєнний стан, і ви бачите, що долітає усюди, в будь-якій точці держави можуть з'явитися ворожі ракети та ударні дрони. Юрій Ігнат, полковник, речник повітряних сил З С У. За словами Ігната, практика Ізраїлю, країни, по якій також запускаються ракети і яка повністю може прикрити протиповітряною обороною свою територію, Україні не підходить, оскільки в нас велика територія. Нагадаємо, що ірландський лоукостер Ryanair заявив, що розглядає можливість відновлення невеликої кількості рейсів в Україну до кінця дві тисячі двадцять третього року за умови успішних переговорів стосовно часткового відкриття повітряного простору. Цивільні компанії, які хочуть працювати в Україні навіть попри таку ситуацію, це дійсно приємно. Приємно, що є бажаючі завоювати український авіаційний ринок. Ми велика держава, нам потрібне авіаційне сполучення не лише з іншими країнами, але й всередині нашої держави. Юрій Ігнат, полковник, речник повітряних сил Збройних сил України. Також речник повітряних сил додав, що дуже важливим є питання страхування, як у воюючій країні страхувати борти і життя громадян там, де літають над головою ракети. Артем Каня, редакція «Обозреватель».